В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Яке вчора число було? тринадцяте. Місяць жовтий. Що в цей день відбулося? Хто був в Фатімі? Був я в Фатімі. дві тисячі одинадцятий рік і десь і два рази був, і дві тисячі вісімнадцятий десь рік. Моє життя склалось до Фатіми і після Фатіми. До Фатіми це якраз я закінчив університет аграрний в Дублянах. На той час в мене нічого не було. Звичайно, ні праці не було, ні дівчини не було, а в мене вже було тоді двадцять шість років. Все, що я вмів в дві тисячі одинадцятому році, то вмів футбол тільки грати. Був розбитий страшне. І батьки мене послали до Фатіми. Якраз у Фатімі, на прощі. Я познайомився з дівчиною, і від того часу ми дев'ять років познайомились, дружили, приїхали з Фатіми, сказала, а ти не думав ніколи про семінарію? Та вона бачила мою поведінку, що щось не то, бо я, я їй насварив, так, в лапках. Думаю, що ти говориш? Що ти говориш? В мене нікого в родині нема. Священників. Яка семінарія? Та, але за, здається, за три місяці, то було на Оксани, пам'ятаю, я до неї сказав, Соломія, я готуюсь до вступу. Та, і в мене появилась мрія, ідея, дівчина, в мене все появилося. То до Фатіми в мене нічого не було. Після Фатіми в мене все появилося. То тому Фатіма для мене дуже-дуже дорога є. Сьогодні ми собі пригадаємо трошки про Фатіму. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, тринадцятого жовтня, відбулось останнє, шосте об'явлення Пречистої Діви Марії діткам Лусії, Франциско і Джасінті. Про маленьке Непримітне португальське містечко Фатіму раніше мало хто чув. То було село. Не надто цікавилися містечком і історики та географи, оскільки населення Фатіми складалося усього з двох із половиною тисяч мешканців. І навіть то село не зазначали на, на великих мапах. Та й особливої історії у Фатіми не було. Навіть назва довгий час розумілася з антихристиянським змістом. Адже це ім'я Фатіма. Це є єдина дочка пророка Магомеда, пророка мусульман. Ім'я Фатіма набуло чудесного християнського значення. Мати казала: я цариця святої Вервиці. Кожного разу, коли Марія з'являлась, вона просила молитись Вервицю. Якраз тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вже всі знали, що Марія з'являється в Фатімі. І Марія обіцяла дітям, що покаже чудо. Зібралось сімдесят тисяч людей. Був дощ страшний. Люди, фотографії, фотографії, <laughs> що я буду говорити? Люди по тих болотах так і йшли у то забуте село Фатіми. Марія пообіцяла чудо. Це чудо називається чудо танцюючого сонця. Та враз вийшло сонце і почало скакати по небі, наближатись, віддалятись, скакати. Та і про це всі це бачили. Всі ці сімдесят тисяч людей такого ще не бачили. Та тому це одна з вагомих причин, чому церква у тисяча дев'ятсот тридцятому році визнала з'явлення Марії у Фатімі як правдивим. Та оскільки все, що вона Казала, все здійснилося. Навіть пригадуйте собі замах на папу Івана Павла Другого. Тим більше вона казала, дві дитини, Франциско і Джасінта, дуже скоро помруть. Діти померли. Так, як вижила тільки ота сестра Люція, вона відразу пішла в монастир, що і передала. Передала нам послання Богородиці. Благословення Господнє на вас з Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!